Вітаю, народ! Ви на каналі Avto_Fan, з вами Русік. Зараз ми знаходимося в моїй Мазді, Мазда 3 BK 2006 року, 1,6 дизель. Є маленька проблемка. В районі лівої стійки постійно щось скрипить, рипить. Не знаю навіть, як це назвати, ніби метал об метал. Ви мені скажете, що потрібно міняти там шарову чи салінблоки рычага, можливо, рульову тягу чи ще щось. Так я вам скажу, що це все вже поміняно давно. Вчора я знову робив діагностику. Та сама ліва сторона, поміняв уже, ну, все, що тільки можливо поміняти, все поміняв, все одно цей тріск не пройшов. Зараз я хочу закинути ще один такий петличний мікрофон радіо під капот. Спочатку поставлю зверху в районі стакана, де впирається опорний почіпник. Да? Я хочу, щоб ви послухали цей тріск характерний. І, можливо, хтось із вас стикався з такою проблемою, тому що я знайти причину цього тріску не можу. Це не стук, це не щось інше, це іменно тріск, ніби метал об метал. Дивіться, в мене ще одна петличка. В цьому районі лівого стакана оцей тріск і чути. Звідки тріщить, незрозуміло. Защиту біля лобового скла, дворники, я тут все знімав, тут всі шви, все заводське, все добре зварено, точки всі цілі, болти на місці. Але такий характерний звук, я не можу його діагностувати до сих пір. Я думаю, зараз я прикріплю ось цю петличку десь ось тут. Десь ось тут. Головне, щоб вона її не загубить бажано, бо вона стоїть в районі там 100 з чим-то доларів. Це таке діло. Зараз покажу ближче. Ось показую ближче. Оце ліва сторона, ось маздочка моя. Мазда навохана, я тут все перебрав повністю своїми руками. Все зроблено. Всі резинки, що є під колесами, все поміняно повністю. Під капотом також все добре працює. В общем, ось в районі отакого це лівої сторони, чи десь під колесом, чи десь ось тут, де я вже казав, біля дворника, щось тут рипить. Давайте ми зараз разом проїдемося і послухаємо, що це може бути. Сідаємо, значить, зараз поїдемо на погану дорогу і будемо слухати, що воно нам буде казати. Оце все діло.
Така ось маздочка моя. Як коли буду продавати її, реально комусь дуже повезе. Комусь дуже повезе, тому що я за нею слідкую. Тут нема нічого прогнившого. Вона заїхала до нас з-за кордону. 1,6 турбодизель. Дуже така резва машина, скажімо так. Дуже резва. На 1,6. Зрозуміло, що якщо зараз будуть мені писати в коментарях, у мене 3.0, бітурбо, дизель, вона твою мазду. Ну, блін, це тільки дурачки сравнюють 3.0 бітурбо чи турбодизель з 1,6. Да? Ну, є і такі. Ну що, поїхали, подивимося. Все, ось так камеру закріпив. І еле закріпив. Так, ну що ж, друзі, поїхали, да? Послухаємо цей характерний звук. Якщо ви будете мені там писати, що це щось із ходової, ні, це щось не з ходової, тому що там все нове. Обманую, народ, обманую. Не все там нове. Там не новий шрус внутрішній наружний. Але я не знаю, чи це цей звук шруза. Ну, шрус на вивороті хрустить наружний, це точно. Внутрішній, можливо. Але я відкидаю це. Поки. Їдемо на погану дорогу. Зараз будете слухати. Ви уважно. Ось. Що це? І він мене цей звук уже Ось де наш мікрофончик був. Я його звідси знімаю. Зараз попробую поставити десь під колесо. Зараз покажу, куди я його закріпив. Якщо буде видно. Вон він. Бачите? Отам далі шруз іде. Можливо, це от сружа, зараз почуємо. Так, поїхали.
Так, тепер у нас мікрофончик закріплений під колесом поближче до внутрішнього шруза. Поїхали. Будемо слухати. Отак. За ухом за моїм слідкувати. Угу.
Коротше, народ, я вже вдома, прослуховую звук.
Зараз попробую потихо, щоб не було чутно.
Коли знаходиться мікрофончик біля шруса, звука взагалі ніякого немає. Тому я роблю висновок, що цей звук іде тільки десь ізверху біля опорного почіпника. Хоча він повністю новий. Ось такі діла. Потрібно думати.
Отакі оце, ребята, діла. Пацани, що думаєте з цього приводу? Що за тріск, звідки може йти? Це вже другий місяць, мабуть. Буквально вчора був на СТО опять, на своєму СТО, тому що я сам займаюся. Ну, його в мене нема, скажімо так, на площадці піднімав, колеса розбирав, усе відкручував. Повністю оголив усе, десь фотку тут вставлю, подивитись. Не знайшов ні тріщини, ні знайшов. Ну, взагалі нема нічого, що може викликати такий ефект, такий звук оце. Ось така, пацани, історія з приводу моєї Мазди. Я не знаю, що зараз потрібно робити для того, щоб пропав цей звук. Якщо ви чимось допоможете, буду дуже радий. А взагалі цей канал створений, щоб допомагати вам. Дякую за те, що підписуєте, за те, що лайкаєте, коментуєте. Буду чекати від вас зворотнього зв'язку. Перше відео про мою Мазду тройку. Думаю, більше знімати саме про неї, тож кому цікава ця тачка, далі будуть відео всі про неї в переміжку з контентом, який є основний на цьому каналі, це теорія. Побачимось.